Друзі, всім привіт! Увага на екран. Зараз буде відео нашої бойової роботи нашої піхоти. Зйомка зліва нічна, справа це денна зйомка. А, значить, почало світати. Ворог у кількості трьох осіб з півночі через очерет та через кущі намагається прорватися до наших позицій, які розташовані південніше, да, в розбитих будівлях. Ви їх зараз бачите. Значить, спроби ворога зазнають фіаско, бо наша піхота не злякалася, почала відкривати стабільно щільний вогонь у бік ворога. Ворог не знає, що робити. Зараз ви бачите метушливі рухи, коли один з наших недругів починає там шукати, яким би чином пробратися хоч кудись. От, йому нічого не вдається, бо дійсно йде щільний вогонь, йде перекидання гранатами. От. І складнувато, складнувато ворогу дійсно. Хоча вони зараз використовують тактику саме малих груп, тобто по три до п'яти осіб максимум, але, але шаленими постійними накатами. Там до тридцяти накатів в день у нас було. От зараз, бачите, один з них побіг ще. Ага, пробує, пробує кудись пробратися, закріпитися. Нічого в нього не виходить, він повертається до тих двох, які там хоч якось в укритті сидять. От. Зараз ви бачите, зараз ви бачите результати цього штурму. Тобто у ворога понесені втрати. З трьох людей, які пішли в штурм, двоє підтверджено загиблі. От, один із них е, десь сховався, загубився. Я думаю, він відійшов. Відійшов, але по перехватам по радіостанції ми знаємо те, що він був сильно поранений. Зрозумівши, що ворог вже ніякої небезпеки не, не несе, нічим не загрожує, наші хлопці вирішують обшукати тіла. От. В даному випадку ми бачимо, як один наш піхотинець йде вперед, другий трошечки зліва і нижче його прикриває. Зараз і другий буде рухатися за першим. Тихенько по безпечному маршруту обшукати тіла, обшукати їх рюкзаки, подивитись, чи буде щось знайдено. До речі, тоді хлопці у загиблих росіян знайшли рацію, от, яка була дуже-дуже корисна в подальших боях, бо завжди ми могли чути, про що думає ворог, де він збирається, які в нього плани, чи йде штурмова група. От зараз ми бачимо, як ще одна людина видвигається позаду, да, і контролює тил. А також постійно висять наш Мавік, який контролює підходи.
Зараз триває процес обшуку. От. Також, якщо не помиляюсь, була знайдена карта, яка показувала місця розташування, яка показувала маршрути пересування, по яких планувалися штурми наших позицій. От. Е, ну, якби завжди варто це робити, робити обшук ворога, загиблого, якщо, якщо, звичайно, є така можливість. Якщо ситуація оперативна, тактична, тактична ситуація це дозволяє зробити. Бо дійсно інколи бувають дуже-дуже корисні знахідки, які дозволяють більш ефективно потім вести оборону. Що сказати? Слава Україні, слава доблесній українській піхоті!